Вітаю! Будь ласка, не слухайте цей сеанс за кермом та в інших обставинах, що потребують вашої уваги. Мене звати Olena Drabyk, я сертифікований гіпнотерапевт Американської академії гіпнозу. Перш ніж почати, будь ласка, знайдіть комфортне та безпечне місце, де ви можете повністю розслабитись. Підійде глибоке крісло, диван, ліжко або будь-яке інше місце, де ваше тіло зможе відчути повне розслаблення. Цей сеанс допоможе вам віднайти надію та внутрішній спокій у буремні часи. Заплющте очі і уявіть, що ви в невеличкому будинку за містом. Ви почуваєтеся в цілковитій безпеці. Навкруги немає нікого, хто міг би порушити ваш спокій. На дворі вечоріє. Сонце поволі сідає за горизонт, і ви, сидячи на ганку, споглядаєте, як величне світило розчиняється в пшеничних полях. Це видовище захоплює і заспокоює вас. Ви не можете відірвати очей і в той самий час відчуваєте єднання з природою і Всесвітом. Коли починає темніти, з неба зриваються перші дощові краплі. Це теплий літній дощ. Ви чуєте грім, але в цьому звуці немає нічого загрозливого. Грім ніби проголошує дощ, що приносить свіжість та оновлення. Якийсь час ви слухаєте, як краплі падають на суху землю, на зелене листя. Ви простягаєте долоні і відчуваєте, як дощ змиває з вас усі страхи і тривоги. Усе, що вас бентежило, лишається в минулому. Його більше немає.
Ви заходите в будинок, сідаєте в зручне крісло і прислухаєтеся до ритму, який краплі дощу вистукують дахом. Ви розпалюєте камін, і ця природна мелодія збагачується затишним тріском вогню. Вам тепло, комфортно, ви почуваєтеся в безпеці, вам нічого не загрожує. Не треба нікуди поспішати, ви можете навіть ні про що не думати, просто дивитися на вогонь і слухати музику дощових крапель. Ви розслабляєтеся все глибше і глибше. Вашим тілом розливається тепле умиротворення. Ви відчуваєте цілковиту гармонію зі світом навколо. Якщо у світі і є хтось, хто бажає вам зла, йому це не вдасться, адже ви перебуваєте в безпечному місці. Усі злі наміри змиє теплий літній дощ, а всі негативні думки поглине полум'я. Доки ви в цьому будинку за містом, вам ніхто не загрожує. Доки іде дощ і горить вогонь, ви можете ні про що не перейматися. А тепер уявіть, що цей невеличкий будинок починає трансформуватися. Він зростає на ваших очах. Стеля стає значно вищою, а стіни товстішими. Будинок перетворюється на справжню фортецю, куди можуть потрапити лише ті, хто бажає вам добра. Ваші близькі, друзі, знайомі. Ви в змозі прихистити кожного, і йому більше нічого не буде загрожувати.
Ця фортеця – ваш незламний дух. Роздивіться її як слід. Зверніть увагу на товсті мури та рів навколо фортеці вашого духу. Ви відчуваєте себе в цілковитій безпеці. Ваше місце біля вогню все таке ж затишне і комфортне. Ви спокійні та впевнені, що нічого поганого просто не може статися. Адже вас захищають товсті мури вашої фортеці. Ви відчуваєте глибоке розслаблення і повне умиротворення, що розтікаються вашим тілом. Дощ не припинився, але тепер не так чутно, коли краплі б'ються об дах. Теплий літній дощ оновлює все навкруги. Ви відчуваєте його запах навіть тут, сидячи біля вогню. Ви відчуваєте, що і ви самі наче оновлені, спокійні, вільні, впевнені в майбутньому. У вас немає сумнівів, що завтрашній день буде чудовим. Ви розумієте, що це і є нормальний стан людини. Я дам вам кілька хвилин, щоб ви насолодилися цим станом, звикли до нього.
Ви почуваєтеся комфортно, безпечно, ніщо вас не бентежить. За мить я порахую від 1 до 5. На рахунок 5 і не раніше ви розплющите очі та відкриєте для себе новий безпечний світ щастя та свободи. Ці відчуття будуть посилюватися з кожним днем. З кожним подихом ваші свідомість та підсвідомість нагадуватимуть, що все обов'язково буде добре. 1, 2, 3, 4, 5. Дякую за увагу і бажаю вам щастя!